Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранішній молитві розважання і запрошую в цьому сьогоднішньому розважанні скласти свій намір не просто за всю нашу Україну, але щоб сьогодні кожен склав намір за самого себе. Щоб в цей сьогоднішній день пізнати, хто я є, чого я прагну в цьому житті і чи я долучаю Бога до здійснення своїх намірів. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами стихи з другої книги Самуїла. Воздав мені Господь за моєю справедливістю, згідно з чистотою рук моїх винагородив мене. Згідно з чистотою рук моїх. Цей вираз можна сприйняти буквально, що людина працювала, була чистою. Але в тому, знаєте, інколи є недосконалість перекладу, що не відображає всієї оцієї, знаєте, глибини культури люд... іншої, іншого народу. І от чистота рук означає, в першу чергу, що всі справи, які людина робила, вони є призначені на чистоту, на добро. Тобто все, що я роблю в цьому житті, я роблю для добра і на добро. Оце є чистота рук, що мої руки не несуть зла. І відповідно до тої чистоти рук, тобто відповідно до наших діл, Господь Бог тоді і винагороджує нас. Отож все, що є в моєму житті, це є наслідок того, якими руками я це робив. Чи були мої наміри чисті, коли я щось робив, якусь справу? Чи я хотів дійсно бажав добра не тільки собі, але добра і іншим людям? Чи те, що я творив, це я робив на прославу Бога і завдяки Богові, і закликав Бога при цьому своє життя? Чи я використовував Бога як засіб?
Чистота рук – це якраз оцей момент, коли ми молимось і ми звертаємось до Бога як до люблячого батька, як до джерела любові, чи я використовую Бога як свій інструмент. Ось це відрізняє, знаєте, нашу чистоту і, відповідно, Божу відповідь. Якщо Бог для мене це живе, це живий, жива особа, перепрошую, відповідно, я і отримую сам як жива особа. Якщо я Бога використовую як інструмент для досягнення своєї мети, то я тоді перетворююся на бездушний інструмент, яким користуються і викидають, коли він приходить в непридатність. Наш день кожного з нас – це має бути день, коли наші руки є чистими, коли ми творимо добро. І навіть на війні наші військові, хоча вони і вбивають, тому що мусять це зробити. Чистота їхніх рук полягає в тому, щоб вони не отримували насолоди від смерті іншої особи. Чистота наших рук – це взагалі, коли ми не радіємо з того, що комусь є гірше. Ця війна є вимушеною війною. Це війна, в якій нас заставляють вбивати інших. Не ми прийшли в чужу країну, а до нас прийшли. Це нас почали вбивати. І наш обов'язок є захист. Захист свого дому, свого життя. І якщо при цьому захисті я не буду відчувати насолоди від смерті мого ворога, то мої руки будуть чисті. Діла моїх рук будуть чисті. Якщо я не буду насміхатися над їхньою слабкістю. Знаєте, бо зараз дуже багато бачиш, як приводять різних порівнянь, як в Росії погано живеться, які вони нерозумні, і як у нас все класно. Так, з одного боку, це приємно себе похвалити. Але не забуваємо, що і в нас більш ніж достатньо таких нерозумних людей. Більш ніж достатньо дійсно місць, де немає цивілізації. І перш ніж говорити про слабкість іншої людини, ми маємо чітко усвідомляти свою слабкість. Це теж є чистота рук. Знати самого себе і не ховати своє, свої недоліки.
але й ними не хвалитися, про них говорити і їх виправляти. Перш ніж говорити принизливо про когось, подумаймо про те, а чи не ми провокуємо принизливість по відношенню до самих себе. Чистота рук – це наші справи, які ми творимо для добра інших, для власного добра і для прослави Бога. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Бог кріпость моя сильна, робить мою дорогу бездоганною. Коли діла рук моїх чисті, тобто коли мої наміри, коли мої бажання є на добро, тобто все, що я хочу створити в цьому житті, зробити, воно буде добром для інших людей, на прославу Бога, тоді Бог стає кріпостю моєю. Тоді я є сильний, тоді Він робить мою дорогу бездоганною. Бо для Бога важливо є, щоб ми в цьому житті прагнули добра. Добра взаємного, добра особистого. Щоб ми прагнули в цьому житті любові, любити ближнього свого, любити Бога, любити себе. Коли це є основою мого життя, тоді Бог завжди буде мене берегти. Тоді Бог завжди буде йти попереду. Знаєте, як це, щоб це краще пояснити, от е, дуже багато лікарів намагаються винайти лікарства від, ем, від різних хворіб. Зокрема, в нацистській Німеччині проводилось багато дослідів по винайденню якихось там різних вакцин, хворіб. І Люди, ті, ті лікарі, особливо нацисти, вони робили експерименти над людьми. І коли їх питали, ну, на, на Нюрнберзькому процесі, заради людства. Тобто, цей доктор винаходив якусь вакцину і хворобу якусь, і випробовував це на комусь. Вбивалися тисячі, а говорилося про те, але ж будуть врятовані мільйони. Чи це є добро? Скажу однозначно ні. Не можна вбивати іншу людину заради спасіння інших. Якщо ця людина є невинною, якщо ця людина є чистою. Так, якщо це злочинець, якщо це вбивця, який нападає на когось, так, його можна знешкодити. А коли це прості люди, навіть якщо це добровольці, не можна над людьми проводити експерименти. І якщо якийсь лікар хоче винайти рецепт від подолання якоїсь хвороби, то добром для інших буде, коли він на собі це використає. Коли він розробить цілий цей механізм, розпише всі формули, буде мати з собою помічників, яким розкаже, що він думає, як планує, які можуть бути наслідки, щоб в разі чого продовжили цю справу. Я не пам'ятаю, як звати цього лікаря, який винайшов лікарство проти е, віспи. Він собі прищепив цю хворобу і на собі випробував своє лікарство. Оце є чистота рук. Він зробив добро заради добра інших. Він не використовував інших. Він себе використав як інструмент. Ось це є чистота, це є правдива доброта. Тоді Бог стає поряд з ним і захищає. А коли ти вигадуєш якусь там формулу, ні в чому не впевнений, береш і робиш ці експерименти над людьми, вбиваючи людей, і потім говориш, ну я ж стараюсь для інших. Ти самий звичайний вбивця. Твої експерименти не є тоді чисті. Оце і є нечистота рук. Тоді Господь Бог не буде захисту. Я, тобто я хотів показати, щоб зрозуміли, що коли Бог є нашим дійсно тим щитом, коли я живу добром для інших і добром для себе. А Бог є моїм, моєю особою, є особою для мене, якою я дорожу найбільше. Хочеш добра створити для когось, ти перше на собі випробуй своє добро. Бо те, що добре є в твоїх очах, може бути бідою і злом для інших людей. Саме в цьому якраз і є полягання довіри до Бога. Коли я кажу, Боже, я хочу це і це зробити, Благослови мене на цю працю. Даруй мені розуміння, чи це буде добре. Знову ж таки, часі цієї війни, все, що ми маємо робиться, ми все маємо робити дійсно з проханням про благословення. Підняття цін на продукти. Треба Бога просити. Боже, чи дійсно нам потрібно піднімати ціни? Благослови. Якщо так, ми піднімаємо. Якщо ні, дай нам засоби ці ціни не піднімати. Боже, благослови нас розвинути нашу економіку. Благослови нас отримати всі необхідні засоби для перемоги. Благослови, Господи, нас на цю перемогу через просвітлення серця, розуму і душі наших ворогів, щоб вони склали всю свою зброю і пішли з України. Пішли з України без зброї, залишили все те тут. Щоб все, вся їхня економіка працювала не, на, не для ненависті до всього світу і на озброєння, а дійсно працювала для добра своїх же ж людей в своїй країні. Бог є нашою кріпостю і силою. Тоді, коли мої діла, мої думки, мої слова є чистими, коли я прагну добра для інших людей, прагну добра для себе, коли я люблю інших людей і люблю себе. Тоді, коли Бог – це не є інструмент для досягнення моїх цілей, а це той, кого я найбільше люблю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи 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 Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови, Господи, слуг Твоїх на цей сьогоднішній день. Захисти, Господи, і охорони всіх наших захисників, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють Україну. Благослови і оздорови кожного пораненого, як нашого захисника, так і цивільних людей. Захисти, Господи, всіх, люд... всіх водіїв, медиків, волонтерів, капеланів, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, що усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес, пожежників, прикордонників, людей, які працюють в полях і збирають урожай. Господи, захисти їх від обстрілів і від мінувань. Захисти, Господи, всіх наших полонених, збережи їх від будь-яких тортур і поверни живими неушкодженими додому. Всіх українців, що перебувають на окупованій території чи зоні бойових дій, захисти, Господи. І просимо, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони розкаялися в своїх своїх гріхах, визнали всі свої злочини, які вони зчинили, отримали відповідне покарання, а вся їхня зброя прийшла в неналежний стан, щоб вони більше ніколи не могли ні з ким воювати, залишили територію Криму і України. Господи, просимо Тебе, благослови нас на цей день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що наша молитва далі триває в дванадцятій, третій, шостій і дев'ятій годині. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!